Йова, ви взагалі бачили мої нові чапи? Ой, мама. Відео на ПК-тематику дуже специфічний контент. Ті, хто цікавляться, смакують таке пачками, а хто нічого не розуміє, все одно чомусь інколи натискає на картинку, де на столі світиться цікава коробочка. Конкретно в цьому відео я спробую посидіти на двох стільцях. Воно буде цікаве для тих, хто шарить за залізо, і для тих, хто тільки починає розбиратися в цій темі. Це як не як мій досвід, і я пропоную вам подивитися на мої помилки і не допустити їх у себе. Ви на каналі OKRIP, і давайте поговоримо про залізячки. Перше, з чого треба починати, це, звісно, підписка на канал. Перше, з чого треба починати, це, звісно, корпус. Якщо ваш комп'ютер планує жити у вас на столі, то вигляд у нього має бути як мінімум бомбовий. Тут все, звісно, залежить від вашого смаку і кількості папірців в кишені. Але знайте, що на кожен гаманець знайдеться свій варіант. Я ж обрав для себе Chieftec Vizio, Vizio, Vizio. Коротше, ось така назва, і давайте проаналізуємо, чому це дуже гарний варіант. Спеціально не кажу, що найкращий, щоб ви могли написати свій в коментарі. Конкретно мій вибір – це Mini Tower. Є ще Midi Tower, Full Tower і навіть Micro Tower, але це вже така цікавинка. Хоч розміри і менші за стандартний, але він ширший, та не в цьому його плюс. Головне, що це акваріум, корпус, в якому дві з чотирьох сторін – це скло. Не плутайте з корпусами, в яких збоку скляна кришка. Це трішки інший варіант. Саме ця скляна посудина додає максимального вайбу, коли всередині все горить та сяє. Цим нас, до речі, забезпечують шість комплектних вентиляторів, і ви тільки усвідомте цю цифру. Вам разом з корпусом не за всі гроші світу дарують шість A R G B вентиляторів і контролер до них. A R G B означає, що кожен діод може світитися незалежно від своїх братів діодів. Це дозволяє робити більш цікаві варіанти підсвітки і в цілому додає гнучкості. До речі, особисто я брав цей корпус за чотири п'ятсот. Зараз він коштує п'ять п'ятсот і, вибачте, це сталося після того, як я його придбав. Та не хвилюйтесь, є кілька схожих варіантів по комплектації. Aerocool, Drift, Drift, Draft. Коротше, ось цей корпус, але тут занадто товсті рамки, тому не дуже гарно це виглядає. Є ще один варіант – Modecom, Volcano, Panorama, Apex, A R G B. Дуже схоже на мій варіант, але обирати треба між п'ять і сім комплектними вентиляторами. Звертайте увагу на ось це сім еф, п'ять еф, тому що це кількість вентиляторів в комплекті. До речі, є варіантик в білому кольорі, якщо ви робите білу збірку. Досить симпатично. У інших варіантів або п'ять і менше вертушок, або ціна як у крила від літака. Нам таке, звісно, не підходить, ми пани скромні, тому беремо щось з цього і рухаємось далі. А далі у нас так звана башня, охолодження на процесор або кулер, який всьому голова. В цьому плані, звісно, у вас також є два стільці: охолоджувати процесор повітрям або водичкою. Та давайте будемо реалістами. Якщо у вас є достатньо бюджетів і ваш процесор – це камінь, який народився в районі сонця, то, звісно, вам потрібна якісна система водяного охолодження. Та інші вісімдесят відсотків – це випадки, коли буде достатньо гарної башні. І оце так несподіванка, Deepcool A G шістсот двадцять під цей опис підходить. Шість теплових трубок та розділений радіатор з двома вертушками забезпечать вам запас по пекельності в двісті шістдесят ват тепла. Не буду казати, що це найкращий варіант і Інші не розглядайте, але саме він перевірений часом, і більшість збірок для нього не проблема. Приємним бонусом є A R G B підсвічування на кожній з вертушок, хоча з другою ситуація цікава, вона світиться, але її не видно. Ставте лайк, щоб вона сильно не сумувала з цього приводу, думаю, їй буде приємно. Відгуків на цю башню більш ніж достатньо, і я закріплю, що мінусів знайдено не було. Встановлювати зручно і гучність роботи досить приємна. І знову вибачте, бо на одному дуже популярному сайті цей товар зник саме після моєї покупки. Я вже реально думаю, що мене прокляли. Та що знаходиться під цим шматком заліза? Вашій увазі ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот кей еф. Звісно, я жартую, окріп ще не в такому праймі. Та навіть так камінчик тут смачненький, бо це гравець команди червоних. Зустрічаємо стоячи, бо це Ryzen сім сім сімсот. вісім ядер, шістнадцять потоків, і я сподіваюся, що ви не ті експерти, які оцінюють камінчики саме по цим характеристикам. Це, звісно, важливо, але все вирішують тести. Багато незалежних тестів на різних конфігураціях і в різних робочих та не дуже завданнях. В цілому, після того, як я експертно кілька днів аналізував ситуацію на ринку, мені здалося, що сім сімсот найоптимальніший варіант для мене, бо і попрацювати, і пограти на ньому можна, і ціна навіть не змушує продавати кілька органів, тому лайк від окріпа фіксуємо. Та одна неприємна ситуація все ж таки сталася. Пояснюю так, щоб це зрозуміли усі. Процесори продаються в двох варіантах: просто камінь і камінь, але з комплектним охолодженням, з тим, яке виробник вважає достатнім для роботи. І як ви гадаєте, збираючи корзину, чи перевірив я, який з варіантів лежить саме у мене? Вашій увазі комплектний кулер від Ryzen. В принципі, з цієї секунди відео в коментах можна писати, що я дурний і сам себе прогрів на зайві гривні. Але, шановні, це я вже знаю, спробуйте вигадати щось нове. В цілому ця вертушка гарно зібрана, навіть має підсвічування і не викликає відчуття іграшки з Аліекспресу. Та нащо вона мені треба, якщо у мене є ось цей двоголовий монстр? Прокрутивши це питання в себе в голові, я знайшов найкращий шлях вирішення проблеми. Шановні, його забере собі на виховання один з вас. Та я точно не хочу робити конкурси і подібні історії. Це якось несолідно для такої речі. Хай вона дістанеться тому, хто найбільше її потребує. Одразу після того, як це відео опублікується, в Telegram-каналі з'явиться відповідний пост. І вам просто в коментах треба написати свою історію. Наприклад, мій компік старенький і сумненький, нічого не світиться, і кулер процесора давно скрипить і не дає моїй мамі виспатись перед роботою. Було б круто замінити його. Ось фото. Зафіксуємо, я не прошу підписуватись, ставити лайки і займатися чимось подібним. Можете просто навіть запитати свого друга, якому б така штучка підняла настрій. Доставку я, звісно, оплачу. Думаю, в майбутньому, коли окріп з медіамікроба трансформується в щось більше, я зможу собі дозволити робити для вас подарунки масштабніше. Думаю, для такої теми можна на каналчики і підписатися. Я знаю, що я казав, що не треба підписуватися, потім попросив підписатись, ну я думаю, ви суть зрозуміли. Давайте рухаємося далі. А далі у нас місце, куди усією своєю потужністю входить процесор. Мамка. Материнська плата. Мабуть, найскладніше зробити правильний вибір саме з нею. Розібратися з усіма нюансами і обрати собі ідеальний варіант – супер складно, особливо якщо ви тільки починаєте розбиратися в цих залізяках. Та як добре, що існують люди, які люб'язно розкладуть на молекули кожну партію, кожного виробника і кожну модель. Завдяки їм можна витратити кілька годин, а не століть, і підібрати собі щось більш-менш адекватне. Звісно, якщо вам немає куди витрачати гривні, ви завжди можете придбати щось подібне. Правило, коли гроші заощаджують ваші нейрони, тут працює. Та для тих, хто без золотої ложки в інтимному місці, вашій увазі AsRock B шістсот п'ятдесят Pro R S. Це і не безкоштовно бюджетний сегмент, і не інкрустований алмазами витвір мистецтва. Це просто материнська плата на А М п'ять сокеті, яка дозволить підняти пам'ять по X M P або ж вручну, трошки розігнати процесор, якщо ви техноманьяк, і при цьому не отримати головних болей з біосом або браком. Конкретно у мене A T X варіант, і це виявився єдиний мінус. Коли я зібрав все у своєму корпусі і почав під'єднувати дроти, вилізла неприємна проблема. Під материнською платою немає місця взагалі, нуль сантиметрів для будь-чого. Тому довелося вести кілька дротів збоку. Це, звісно, не критичний мінус, але пораджу вам брати мікро A T X форматик, збірка точно буде зручнішою. В цілому тема материнської плати – це мільярд нюансів, які треба враховувати при виборі. Знову раджу дивитися мільярди оглядів і тестів, і бажано знайти адекватні канали, яким ніхто копієчку не давав. А якщо вам було б цікаво побачити на цьому каналі відео про основні речі, які треба знати при збірці П К, ласкаво прошу в коментарі. Там ніхто крім мене не кусається. І думаю, зараз там з'явиться кілька солодких коментарів, коли ви побачите, що мій блок живлення – це Be Quiet. Містер переплатив за бренд, попався на хайп і взагалі ксас норм тема. Звісно, я не буду з вами сперечатися, та при виборі я орієнтувався на одну думку. Буде трішечки сумно, коли при веселих світлових гойдалках мій блок живлення забере з собою на той світ кілька комплектуючих. І повірте, якщо б тести і відгуки показали пальцем на іншу кандидатуру, я б залюбки її обрав. Be Quiet Pure Power дванадцять М на вісімсот п'ятдесят ват. Модульний блок живлення. Це означає, що з самого початку в ньому немає дротів, як на цій картинці. Ти під'єднуєш те, що потрібно, і це конкретно в його випадку катастрофічний плюс. Бо якщо б цей ящик сатани мав подібну косу, я б самознищився ще на етапі збірки. Здається, кожен з дротів в комплекті зроблений з криптоніту, який мало того, що пахне щастям і радістю китайських робітників, а ще й нереально тугий. Ці тентаклі наче відбивалися від мене, коли я намагався їх хоч трішечки скрутити і підключити куди треба. Якщо ви спортсмен, ходите в зал і купуєте собі цей блок живлення, будьте певні, якщо ви збираєте сьогодні П К, то автоматично пропускаєте день рук. Та по завершенню боротьби я отримав якісне і головне тихе серце для свого П К. Можливо, з певною частиною переплати, та я до неї був готовий, тому для мене це не було критично. Якщо бюджет на збірку у вас трохи менше, зверніть увагу на Chieftec. У них багато гарних варіантів і в різних цінових категоріях. Шановний окріп, а що там по найцікавішій частині? Річ, яка автоматично вимірює крутість вашої коробки, і я не про труну. Повірте, саме вона вирішує, якою буде ваша реальність. Нескінченні низькі налаштування і консольні тридцять кадрів, чи Життя, коли ти забуваєш, де знаходиться кнопка якості в іграх. Усе це про відеокарту. Особисто мій вибір і бюджет пав на сорок сімдесят Ti Super Pro Ultra Mega Max. Я, як і ви, не розумію прикол цих крутих назв, та хай буде, не в цьому суть. Головне, що це сорокова лінійка від зелених на шістнадцять гігабайт пам'яті з шиною двісті п'ятдесят шість біт. До речі, саме шина стала причиною, чому я не взяв просто Ti версію. До речі, можете починати кидати в мене каміння, бо і тут після моєї покупки цей товар зник з магазину. І купував я її по знижці за сорок чотири тисячі вічно потужних. І якщо пошукати її зараз, ціна стала менш приємною. Та на цьому моє везіння не закінчується, бо для експерименту я обрав саме білу версію, хоч сама збірка майже вся чорна. Чи пожалкував я? Точно ні.
I mean, it's all right. Like.
Спершу я думав, що вона буде виглядати як лишній елемент в чорному ящику, та все виявилось набагато приємніше. Підсвітка і контраст гарно поєднуються, тому з впевненістю можу радити такий варіант креативності в вашу збірку. Та будьте уважні, не треба обирати по кольору, дизайну і крутості виробника. Це працює трішки не так. Переглядайте тести температур, бо саме це є проблемою у величезної кількості карт. Система охолодження має справлятися з високими температурами, і особливо, якщо ваш корпус – це скляна колба, яку рятують кілька вентиляторів. На моєму минулому П К система була зібрана на карті від червоних, і повірте, я знав, на які ризики йду. Йдеться про стереотип, що карта від червоних – це пічка, яка не дасть вам замерзнути взимку. І це правда тільки частково. Звісно, є гарячі покоління і виробники, які не змогли впоратися з температурами. Та далеко не всі карти такі. Особисто у мене була Radeon п'ять п'ятсот X T від Sapphire. І в свій час тести і огляд саме цієї карти показували позитивні результати. Та на практиці в закритому корпусі вона нагрівалася настільки сильно, що вентилятори починали вигинатися і чіпляти радіатор. Тому майже двадцять чотири на сім доводилось тримати корпус без бокової стінки. Можливо, в новій збірці було б дешевше брати карту від червоних. Та мені захотілося глянути, як там справи у зелених. Я, звісно, не техноканал, але якщо вас цікавить ситуація в тестах, ось вам нарізка під круту музику. Спеціально буду знімати монітор, щоб програма для запису екрану не з'їдала F P S. Далі залишилися менш цікаві, але не менш важливі моменти. Оперативна пам'ять. На минулій моїй системі було шістнадцять гігабайт D D R чотири пам'яті на частоті три тисячі двісті. Стандартний стандарт стандартом помащений. Та специфікація моєї роботи змусила мене трішки збільшити об'єми. Тому довелося перейти на шістдесят чотири гігабайти D D R п'ять на частоті шість тисяч. Звісно, пам'ять – це така справа, де треба враховувати і таймінги, і чіпи, і виробників, і можливість розгону. Тому, щоб сильно вас не грузити, два варіанти.
Або витрачаєте кілька годин на тести та пошуки, або якщо характеристики вам підходять, купуйте те, що обрав я. Сподіваюсь, ви в курсі, що всі речі в збірці мають бути сумісні: сокет, чіпсет, пам'ять і так далі. Завжди перевіряйте ці моменти або консультуйтесь в коментарях, впевнений, вам допоможуть. І останнє за списком, але не за цінністю, це знову пам'ять, але вже мова про S S D накопичувач. Закріпимо той момент, що S S D M два зараз найоптимальніший варіант. По ціні це не набагато дорожче, ніж S S D SATA або жорсткі диски, але повірте, різниця в швидкості відчувається. Сподіваюсь, ви не перестали кидати в мене камінням, бо навіть після покупки цього накопичувача на терабайт він теж зник з продажі. Якщо ж ви хочете купити собі щось подібне, ось кілька порад для середньобюджетної збірки. Samsung – це не панацея, якщо Kingston, то N V два і мамі квіточку на восьме березня. І ось в результаті плідної роботи, аналізу і кількох кнопок купити, тепер у мене на столі знаходиться ось така коробочка. До речі, ця палиця коштує майже триста гривень, і це найтупіше, що я купував в своєму житті. Це буквально просто палиця, це такий жах. Пам'ятайте, що крім потужності вашого П К, набагато приємніше, коли він дарує вам гарний настрій просто своїм виглядом. Очікуйте в найближчий час відео про цікаві штучки, які слід придбати для вашого робочого місця. Думаю, що кожен з вас знайде щось і для себе. І звісно, не забувайте, що будь-хто з вас може забрати собі цей спіннер для процесора, який я випадково купив. Що ж, це в принципі фінал, тому скоро почуємось.